Всіх вітаю з Рівненської області. У нас вже прийшло потепління після тих морозів. Вже якби другий, третій день тепла. Сьогодні у нас понеділочок. Це в мене тут, як бачимо, росте фундук. Одно-двохрічні саджанці. Осінню ми їх садили. Це так вони в мене накриті, щоб кури не розгрібали мульчу. Ось такою вони сіткою. Де така зелена, де металева сітка, щоб не розгрібали кури мульчу. Тут у мене сорти посаджені: Вебацінний, Варшавський червонолистий, Косфорд, Гале, Каталонський і Барселонський. Ось варшавський червонолистий. І е, далі зараз так, от такі вони в мене ці саджанці, як бачимо, різної, різної величини. Ось такий вже барселонський має таке листя. Не можна сфокусуватися. Але е, так, і ще хочу показати, бачите, квітнуті там абрикоси, якби трішки вони відійшли. Але дане відео буде сьогодні у нас, е, зараз маємо займатися сіном. Хочу нарізати сіна, поки дозволяє е, погода, бо там і дощі передають, щоб потім в грязюці не, не лазити в грязюці. То хочу нарізати сіна, зараз покажу все. Ми вже його зняли з горища, привезли мені ще дошечки, куб дошки там двадцять п'ятка і тридцятка, відсотків вісімдесят двадцять п'ятки, відсотків двадцять тридцятки. Це мені будуть на магазини дані досочки. Майже всі вони, ну, дошка суха, хочу їх зложити теж на горище, щоб вони, ну, побачимо на горище чи десь, щоб вони не спортились. І так як дивлюсь, на знову якби на дощ затягує, хоча сьогодні передавали плюс шістнадцять, але скоріш за все, що буде дощ. Тож зараз буду йти до сіна, будемо різати сіно, потім <clears throat> в кролів, якби так у нас іде, кролі ростуть, потрібно теж поста- клітки е- поставити. У мене є ще старі клітки, металеві, хочу їх назад змонтувати. Потрібно буде провести воду. Отаке, коротше, роботи в селі, як завжди, вистачає. Зараз покажу наше сіно, яке ми скинули. Так, сіно ми скинули ось таку купу. Купка така чималенька. Але певно ще одну добавлю, ще стільки само ж скину, щоб було вже його так чимало, бо зараз йде і будуть потім свята, і ну, щоб не, не гратися потім, бо це теж займає час його, ну, нарізати його швидко, але це все підготуватися. Зараз ще треба сінорізку е, дістати, все зробити, підключити, якось так. Тож буду зараз підключатися і потім, як будемо ввімкнемось в роботу, обов'язково вам покажу. Так, будемо ми вмикатися в роботу, все вже підключили, все натягнули, мішок розтягнули. Так, засоби індивідуального захисту тут, окуляри.
Такий <laughs> респіратор, можна сказати. Так, що там всередині? Ось такий і стан середини, як ви бачите, сегменти такі від комбайна. І все. п'ять і п'ять кіловат двигун, трьохфазний. Зараз ми вже починаємо тоді працювати. Сіно лежить, ще кури бігають, але зараз вони втічуть після того, як відбудеться увімкнення даного агрегата. Ну, з Богом. Все, друзі, починаємо працювати. Ось таку силу має дана сінорізка, дивіться, який вона мішок надуває. Все, зараз будемо закидати сіно. Ось так, бачимо, кидаємо сіно жмутами. Силу має таку страшну. Добре, буду працювати, поки вим-, вимкнуся. Робота йде доволі швидко. Ось беремо такі о... Самому воно дуже зручно знімати. І все, все воно поїхало туди. Так, і ось і все. <laughs> Ще сіно порізано. Це хочу ще передати вітання своєму підписнику Сергію, бо він хвилювався, що дуже багато займає часу порізати сіно. Сергій багато часу не займає, дану купку я перерізав за хвилин двадцять від сили. Можливо, швидше. Зараз поки саме основний час займає, це його занести, піднести, принести, спакувати, достати. Оце так. А так це швиденько все робиться. Сьогодні також планую ще поставити кроликам клітку, змонтувати. Тож обов'язково підпишіться на канал, залишіть коментар будь-який, поставте вподобайку. Так, середина ось так. Ось такий жмут остається. Ось такі остається волокна такі. Це маленький жмуток остався. Дякувати Богу, все було добре і швидко порізано. Але певно зараз ще принесу сіно і ще поріжу, поки вже настроївся. Так, все, доволі швидко ми з другою кучкою справилися. Всі кури тут як тут. Е, зараз будемо вже все забирати, ховати, будемо зараз мотувати сінорізку. Покажу, як порізали, яка фракція. Так, і завершаю, завершальний наш етап в роботі. Це вже зараз забираємо вже готове порізане сінце і його заносимо, висипаємо в ящик, потім з якого його будемо брати на цей. Для того, щоб робити корм. Ось дивіться, яка фракція, як дрібно перебиває.
Перебиває наше сінце. Що хочу сказати, це дуже іде велика економія по сінові. Той запас, якого вам вистачило б при звичайному, коли його даєш просто сіно на рік, то якщо робити на сінорізку, на два роки вистачає або ще й більше, з однаковою кількістю кроликів. Бо як, якби такого майже немає відходів, вони його не затоптують, не викидають. Хоча зверху, ну, деколи я даю ще сіно їм так як смаколик, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми завжди робимо це корм свій, і для кролів, для курей це дуже добре. Це зараз така сама марудна робота, бачимо, скільки тут його так вам. Ось скільки ми нарізали, так чимало, друзі, нарізали. Таку купаку всередині. Ось там і далі воно пішло. То зараз будемо його носити. Ну і потім ще планую сьогодні, якщо встигну, клітку для кроликів змонтувати. Зараз покажу, де ці клітки в мене. Ось тут у мене є на, лежать клітки на криші. Це клітки мої, які були раніше демонтовані, бо робилась певна перестановка в хліві, а зараз потрібно буде їх по-іншому вже змонтувати. Вони тут з кормушками. Подивитися, які кормушки можливо замінити. Ніпельні поїлки, труби, все. То багато часу не займе. Є ще в хліві зложені, але там хай собі лежать. Раніше у мене ну, було набагато більше кролів, ніж зараз, але знову будемо повертатися до кроликів. О, е, так що підпишіться на канал, будь ласка, залиште коментарі, поставте вашу вподобаєчку. Всім успіхів, миру і добра.